Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас е, серія, випуск такий, значить, про Team Transport. Е, в зв'язку з тим, що в мене з'явився новий стелаж, ось такий на п'ятнадцять вантажних автомобілів, плюс е, є два ряда по дві ячейки, такі довгі для, можливо, якогось евакуатора або якоїсь машинки типу джипа з лаветою, тому презентую вам ось такий крутезний стелаж в чорному кольорі, який можна замовити в мене у TikTok або написавши в Instagram. Сьогодні у нас е, аж дві розпаковки. Значить, перша розпаковка — це буде ось такий Team Transport. Е, якраз таки будемо експериментувати ось ту довгу ячейку. Це буде Range Rover з лаветою і на лаветі Jaguar. А також розпакуємо сьогодні ось такий набір. Це вантажний ось такий, бачите, типа тір. Кстати, він відкривається в одну і в другу сторону ще на бік. І в ньому є Lamborghini Reventon. Тому ось такий набір стане нам в стелажик до моєї колекції Team транспорту. І побачимо, як це все буде виглядати. Ну що ж, погнали!